Доброго здоров'ячка всім. Привіт, привіт. двадцять третє червня двадцять третього року, п'ятниця. Дивіться, яка зелень у нас у дворі. За сорок років повиростало. Великими стали дерева, які були маленькі. Оці берізки були невеличкі такі. А зараз і вікон у садочку не видно. Так, ну, починаємо. Ця красуня продовжує цвісти. Ось тільки що засохші квіточки позрізала. Тут ці нарощують бутони, майже всі з бутонами. Це в мене Оля дала. Ось вони тут стоять поки. Нема місця куди. І ось хлорофітум, дивіться, яка гілляка розрослася. Що далі буде, не знаю. Будемо наблюдати. Всі обрізаю, а це вирішила залишити. О, цікаво мені, що далі буде. Якби на цю шибку, то я б зрізала, бо мені заважає. Я в основному отак сюди дивлюся. Сьогодні вранці я гарно попрацювала, всі квіти полила, орхідеї замочувала, поїла їх. Ну, ось зараз, зараз, давайте. Ось дивіться, ця краса. Яке ж гарнюще. Да? Який же він тільки гарний. На, потроху вже відвалюються квіти. Так шкода. Так хочеться, щоб довго стояли, трималися. Але, на жаль, нічого вічного нема. І ще в мене тут ось гібіскус зацвів. Ну, що не хочеш освітлювати? Ех, червоний, червоний. Так, може, якось ракурс зміню. О, Так, глоріози зеленіють. Тепер вже будуть, ну, ще не скоро, десь, мабуть, у липні підготовлюються на зимовку. Будуть підсушувати квіти, і з часом вся наземна частина відпаде. Так, тут колерія цвіте, а та вона сховалася за аденіумом і не видно. Ось там є квіточки, але не видно. Аденіум тут все закрив. О. Чоловік мій, я вже декілька разів говорила, називає баобаб. Щось йому хочеться. Да, і ще що. Я прошлий раз а, на ці, на гібіскуси лаяла їх. А тоді дивлюсь на слідуючий день, а там бутончики. А я казала, що я вас викину. І тут, і на цьому, от, і на цьому. А я череночки взяла, і вже вони корінці пустили. Оце тобі так. Послухали мене і почали цвісти. От, красандра починає цвісти. Так, тут хоя. Пуансетія потроху опадають червоні листочки і ростуть гілочки зелененькі, листячка зелененькі. Стрептокарпус. Там, мені здається, три рослини в одному горшечку. І вони, мабуть, всі три цвітуть. Так, а там сукуленти, не можу підлізти. От, подивіться, що там. Там зрослися в одне ціле. І дендробіум. Я думала, що це дітка. Ну, воно так і є. Там і корінці почали рости. А воно ще і причепились три квітки. Цвіте. Смішно.
Ну, хай собі. Йому краще знати, як йому рости, як йому цвісти. Вони там гарненькі такі повиростали нові дендробіуми. І тут ось теж ростуть. Три чи чотири. І тут я гілку було одну відрізала, стару, що цвіла, поклала просто зверху. І тут я вже бачу ось відросточок тут і ще десь два. Там далі десь, мабуть. Ага, оно там. О, значить, ще будуть тут. Так, ну і фалінопсиси. Дивіться, ця красота. Тут у мене стоїть ось пляшка така, бо перекидається горшок і дуже низько опускається. Такий важкий він. Скільки тут квітів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І все, дванадцята буде ще. От, як цвіте. Так, епісія. І ще ось цей буде цвісти. Ось вони у мене без ґрунту. Ну, там що поприлипало було кора, коли вони знаходилися в ґрунті. О, так пооставалося. Але добре себе почувають. Тургор є. От сьогодні наливала водичку. Бачите, корінці зелененькі. Тут дитячий садочок. Тут дітки ростуть. Ось, дивіться, хоя. Тут ось вже який чуб. Треба садити. А в мене такої землі нема, ґрунту. Треба буде купити і посадити. А вона воно у мене там. Ви знаєте, листя були а, жовтенькі, так почали жовтіти. Так я думала, що щось з нею сталося. А мабуть, вона все-таки не переносить таких прямих сонячних променів. Я там поставила, і тепер там уже ростуть нові листочки, вони зелені. Але ж не видно тепер мені, як вона там цвіте. Вон там і цвіте. Вон там, бачите, де тут ось показати. Фу, що це воно тут не показує? Де воно діло? А, ось все ж у мене ця. Тут. О, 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 попаду ось сю. <laughs> Так, і тут ще ось о, дитячий садочок, так тягну. Туди не буду заводити камеру, бо відключиться. Ось дивіться, фіалочки всі листочки дали. Там деякі я вже листка і зрізала, бо діткам темно. Ось, дивіться, скільки тут дитячий садочок. Гарненький такий. Вже такі є ось рослинки, що можна і відсаджувати. Ну, теж треба ґрунт для них. Так. Хай стоять поки там. Їм там подобається. Гарненько ростуть. Ось тут стрептокарпус теж буде цвісти. І ось ще один. Он цвітонос один, там другий. Тут він самостійно росте, один. Жирує. Ну, тут все по-старому. Ще глянемо на аденіума. Гарнющий. І йдемо на ту лоджію до кактусів. Так, це дванадцята година. Тут ще десь тридцять-сорок хвилин сонечко буде. Ось я тут внизу. Ой, так. Тут у нас такий поріг височенний. Кава. Ось, бачите, позав'язувались нові листочки. І тут. Оце, між іншим, коли наводила порядки, коли мила вікна, підвіконня, пересаджувала квіти, думала, буду так поливати акуратненько, щоб нікуди не попадало, не розливалося. А не виходить, то плюхнеться із цього, із поливайки, то швидко хочеться, так я прямо із пляшок лью, а воно вихлюпується через верх, випльоскує цю ґрунт. Ну, в общем, так у мене не виходить. Ну, та кактуса вже зняла сьогодні чотири засохші квітки були, да? Ось там вже видно, що там бутони ростуть, бачите? Олеандра. Ну, вони довгенько будуть. Ще, мабуть, тижнів через два зацвіте він.
Так, ну. Ех, і не достать. А, а цей ще продовжує. Ах, пахне. Ось. Він уже цвіте більше місяця. Мені здається, вже четверте чи п'яте відео я показую, що цвіте. Ця гілка не хоче. Сонячна рослина, їй багато сонця треба. А тут, ну, зранку, ну, скільки сонце встає? В п'ять. І о дванадцятій вже немає сонця тут, на ньому. Ось і бугенвілія. Хто не бачив, як цвіте, а то біленькі квіточки. Оце ці квіточки такі. А це приквітники. Ахіменес шикарно цвіте. Так, ну тут кактуси вже свою справу зробили, відцвіли. Ще оцей буде цвісти через якийсь період. От. А так ці вже все. Коротке в них дуже цвітіння. Так, і дивіться, красандра, красуня. Така прямо. Так, вилазю. Так. Ну, стапелії поки не бачу, щоб вони збирались цвісти, нарощують свої сегменти. От, молоденькі, видно, вони відрізняються. Епіфілюм, так, після того, як я його постригла весною, коли пересадку робила, це все нові гілки понаростали, і воно ростуть, прямо розростається. Оце, от. А, ну, мені не тільки зелень, а й квіти потрібні, так що давай і цвіти. Цвісти треба. Гуернія потроху цвіте. Вон, бачите, там бутончики і тут ще, в другому місці. А стапелія, ну, вона завжди десь у другій половині літа цвіте. Алоє. Бачите, яке гарненьке. Триходіадема. Люблю я її. Вона мені наскільки подобається. Оці і колючечки.
Так, церапегія. Я думала, що тільки там на вікні цвіте. А і тут я дивлюся, що тут є теж квіточки. Де я бачила? Де? Де? <laughs> Так цвіте, що навіть не можна знайти. <laughs> Квіточки. Ну, я ж сьогодні бачила, коли поливала. А, ось. Ось. Ось до. Красуня яка сансів'єрія. Дуже мені подобається. Мені е, радує те, те, що я з такусінького масюсінького щипнула в супермаркеті у нас. І виросло тепер уже дві. Так, ну а тут вниз, тут все по-старому, кактуси. Треба було винести на вулицю, щоб вони хоч процвіли. Може, поодносить їх там, поставить у палісаднику. Може, хтось забере, позариться на них. Я от казала, що шапкою буде бугенвілія. Почала вона відрощувати гілочки, ось зазеленілось тут у неї. От. Ось такий у неї стовбур. Старюща вона у мене. Давня. О! Я пропустила. А ось я й тут почала. Я прошлий раз говорила, що буде цвісти. Видно було. Ну, це так, наче поодинокі, але вона теж буде така шапка, як там. Воно якось тоді приліплюється, приліплюється. А ця гілка щось, я думала, що і ця буде, але щось поки нема. Бить буду. Ти чула? Тут позрізала деякі парасольки на цеперусу, ті, що були цвіли. На них зверху вже почали рослинки рости маленькі. Так я їх повтикала в ґрунт. Не знаю, вони виростуть чи ні, будуть рости чи ні. Ну, експеримент проведу. І трохи тепер, а то вони закривали і тінь робили цим рослинам на полиці. От, хай. О, ахіменес і тут зацвів.
Ага, тут вони самосійні. Я колись була декілька зернин, ні, чи рослину посадила була. От, і вони там розмножуються. І без моєго втручання ростуть. О, будуть ось кактуси цвісти. Ось о буде. Я бачу, що це по цьому, що це гімнокаліціум. І ось це точно гімнокаліціум. От. Так. Може здатись таке, що показує, хвастається тільки, а нічого не говорить, як, до чого, як поливати, як все. Але на, у мене на у плейлисті на каналі всього достатньо. Як я поливаю рослини, як я підгодовую, як пересаджую, там дуже багато. Так що шукайте в плейлисті «Моя оранжерея», і ви знайдете дуже багато порад. Все-таки у мене досвід дуже великий. От скільки ми тут у квартирі живемо, скільки в мене квіти, сорок років. Ну, не в такій кількості були. А то так я випускаю кожен, кожну п'ятницю і тільки показую рослин. От, поливаю, коли ґрунт просихає, літом частіше, зимою деякі рослини раз у двадцять днів, а може раз і в місяць. На той лоджії кактуси зовсім не поливаю, сукуленти інколи, от, по-різному. А зараз літо, ось ці е, кобиляки гіпіаструми поливаю через день, підгодовую часто. Хочу, щоб вони гарно за літо підросли, укріпилися, щоб мене порадували е, пишним цвітінням навесні. От. Через те їх і підгодовую, і поливаю. Ну, в общем, приходиться мені їх поливати через день. Ну, на цьому буду говорити до побачення, до нових зустрічей. <coughs> Пишіть, ставте лайки. Зустрінемося. Мирного нам неба. Дякуємо нашим З С У і особливо П П О. Кожну ніч у нас повітряна тривога. Кожну ніч. От і сьогодні була повітряна тривога. От. Так що мирного нам неба і чекаємо закінчення війни з нашою перемогою. До нових зустрічей. Пока-пока.